Доброго дня! Хотілося б поговорити, чи потрібно Різдво та віра в Бога і вчення Біблії нам. І якщо ми звертаємося до людей відносно, чи потрібно вчити Біблію в школі, частенько відповідають, що це їх не касається і вони до цього не мають ніякого відношення. Але давайте подивимося відносно себе. Якщо наші сусіди будуть один наркоман, другий зірваний з катушок, третій ще буде мати якісь вади, і ми, чи сподобається нам так жити? І коли ми подивимося навколо, то ми зрозуміємо, що в Україні, навіть відносно, от живемо в Одесі, зараз відбувається війна, і це особливо потрібно з цим розбиратися. Чому? Тому що ми маємо приклад цього і наслідки вже цього. Ми знаємо, що такі люди, як Маркс, Сталін чи Гітлер, Дарвін, вони мали відношення в юності своїй колись до церкви, але попали під вплив, інший вплив. І цей вплив ми зараз бачимо ці всі наслідки війни, багато постраждалих. Далі це все продовжується. Це все одна і та сама тема. Якщо ми, як світло Божого Слова, ми не продовжуємо вивчати, проповідувати, вчити своїх дітей, це закінчується. Кінець світу залежить від тих, хто має нести світло Божого Слова. І катаклізми були на землі, Содом, Гомора чи потоп, це все доходило до неба, і Господь ставив крапку, <laughs> хрест і усе. Тобто нам потрібно задуматися, ми що в цьому відношенні робимо, тому що Біблія, вона для всіх дана, і потрібно задуматися на цей час, чи потрібно її вивчати, чи потрібно своїх дітей цьому вчити. І щоб наше суспільство, воно мало майбутнє, і наша країна також мала майбутнє. Так що благословляю приєднатись до місії Слово Божє, щоб проповідь Євангелія, вона йшла до краю землі, і щоб кожен міг бути тим світлом. Амінь.